Does not necessarily reward intelligence.
Еволюція не обов'язково винагороджує розум.
With no natural predators to thin the herd, it began to simply reward those who reproduced the most and left the intelligent to become an endangered species.
Без природних хижаків, що розріджують стадо, вона починає винагороджувати тих, хто просто найбільше розмножується, і робить розумних видом на межі зникнення.
Having kids is such an important decision.
Завести дітей – це таке важливе рішення. Тревор IQ 138, Керол IQ 141.
We're just waiting for the right time. It's not something you want to rush into, obviously.
Ми чекаємо слушного часу, з цим спішити не треба, це ж очевидно.
No way.
Ні в якому разі.
Shit, I'm pregnant again.
Чорт, я знов беременна.
Кливон IQ 84. У нас і так вилупків дофіга. Я ж думав, ти пила якісь таблетки чи що.
Не пила.
Я, навірно, задумався про Брітні.
Brittany!
Про Брітні? Ах ти гад такий.
Минуло 5 років.
There's no way we could have a child now.
Ми тепер не можемо завести дитину.
Not with the market the way it is, no.
Невідповідна ситуація на біржі.
Це було б нерозсудливо.
That just wouldn't make any sense.
Ану, йди сюди, стерва.
He don't care about you.
Ти йому не нужна.
Yeah, well, there must be something he likes over here.
Якби не нужна, то він би не приходив.
Вона мені дійсно не нужна.
Кливон.
Бляха, то не я, то не я.
Well, we finally decided to have
Минуло 5 років.
Ми нарешті вирішили завести дитину, і я не вказую ні на кого пальцем, але в нас не виходить.
children, and I'm not pointing fingers, but it's not going well.
And this is helping.
А вказування допоможе?
I'm just saying that before I have in vitro, maybe you should be willing
Перш ніж я вдамся до штучного
It's
to...
запліднення, я раджу тобі перевіритись.
always me, right?
Завжди винен я.
It's not my sperm count.
Ну, не в мене ж мало сперми.
Кливон молодший, IQ 78. Я вас усіх вдрючу! Це мій син. Минуло 5 років.
Cleavon is lucky to be alive.
Кливону пощастило, що він живий.
He attempted to jump a jet ski from a lake into a swimming pool and impaled his crotch on an iron gate.
При спробі перестрибнути на водному скутері з озера в басейн він напоровся промежиною на залізні ворота.
But thanks to recent advances in stem cell research and the fine work of Doctors Krinsky and Altschuler, Cleavon should regain full reproductive function.
Та завдяки успіхам у вивченні стовбурових клітин і копіткій роботі хірургів, Кливонові у повному обсязі відновлено репродуктивну функцію. Не трогайте мої яйця! Минуло 5 років.
На жаль, Тревор помер від інфаркту, коли мастурбував, щоб добути сперму для штучного запліднення.
Unfortunately, Trevor passed away from a heart attack while masturbating to produce sperm for artificial insemination.
Та я заморозила яйцеклітини і одразу, як знайдеться відповідний чоловік.
But I have some eggs frozen, so just as soon as the right guy comes along.
Ну, знаєте.
Минуло 25 років. Родове дерево.
And so it went for generations, although few, if any, seemed to notice.
Так тривало поколіннями, і мало хто це помічав.